Компанія Міні-Агро міста Чернівці вас вітає. На огляді у нас трактор Solis Extra двадцять шість. Даний трактор має трициліндровий двигун від заводу Mitsubishi. Привід повний чотири на чотири. Присутня гідравліка руля та навіски. Двошвидкісний ВОМ п'ятсот сорок тисяч обертів. Передні колеса у нас сім на чотирнадцять, задні вісім і три на двадцять чотири. Два гідровиходи під навісне, блокування заднього диференціалу, колія трактора метр двадцять, усилений задній і передні мости. Ціна даної моделі у нас станом на сьогоднішній день дев'ять тисяч доларів. Коробка передач три плюс один, однодискове зчеплення. На трактор у нас два роки гарантія. Є в наявності. Кого цікавить, будь ласка, приходьте, тестуйте, обирайте. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Нагадую, ціна даної моделі дев'ять тисяч доларів. Вага даного трактора тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Також присутні і Solis сто п'ять, і п'ятдесят.